Не всі ланістери гівнюки, або не всі ланістери гидотні, або не всі ланістери мудаки. Досить давненько у нас не було Гри престолів, отож я знову тут з оглядом уже четвертої книги Гри престолів, точніше з циклу Льоду та полум'я, Бенкет круків Джорджа Мартіна. Це книга, яка є, скажімо, першою частиною подій, які відбуваються у Вестеросі і частково на дорозі до Есоса. І п'ята частина, яку я зараз теж вже фактично завершую, Танок драконів, це продовження цієї ж фактично історії. Так, ясно, що це продовження циклу, але це наче друга частина Бенкету круків. Це досить цікавий такий прийом Джорджа Мартіна, який зумів поділити в циклі, зробити ще певне таке, знаєте, паралельні події, які відбуваються з конкретними героями. Він їх так згрупував, досить цікаво. Про це ми зараз з вами поговоримо. Поговоримо з тими, хто підпишеться на мій канал, стане тим, хто підтримує його вподобайками, коментарями та поширеннями. А якщо ви станете спонсором або десь одноразово задонатите якось ці прекрасні люди, або десь тут, то вам ціни не буде. Вам взагалі ціни нема, тому що ви на цьому каналі і дивитесь мене, і слухаєте мене. Чи в ікс два, чи в півтора рази на швидкості, але сам факт, що ви додивляєтеся це відео до кінця, і це дуже важливо для аналітики і для розуміння Ютубом, що цей канал, він не мертвий, а тут є спільнота людей, які хочуть слухати те, що цей книгоман вам говорить. Я розумію, що цей формат у нас завжди за тридцять хвилин виходить, але на цей раз, я вам обіцяю, не буде більше п'ятнадцяти. Тут десь має потім з'явитися така плашечка з титрою «Знову ні», чи «Не цього разу», «Знову там щось наговорив», «Не вдалося» або щось таке. Але якщо не буду робити таких відступів ліричних, то, в принципі, ми вкладемось. Випуск буде присвячений всього кільком персонажам, як це, власне, і зробив Джордж Мартін. І я б це так, знаєте, такий зробив підзаголовок «Не всі ланістери гівнюки». Десь так. Або «Не всі ланістери е, гидотні», або «Не всі ланістери мудаки». Знаєте, от що серіал, що, власне, книги нам показують ланістерів, цей досить успішний, багатий, впливовий е, дім, як тих, хто є антагоністами, героєм, власне, цього циклу. Але насправді це не так, і ланістери – це просто ті люди, які дійсно мають владу, вони посіли трон, як би там не було, Тайвін і правиця, Серсі королева, їхні діти, ну, їхні з Джеймі, бо ви всі все знаєте, так, бо ви і дивилися мої попередні випуски, якщо ні, то ось тут підказка, можете прийти і глянути на ті всі відео, які я вже вам розповів.
Там перша, друга, третя частина – це четверта бенкет круків. Ланістери – це ті, хто дійсно, ну, впливові, і вони досягли вершин. І так, вони пристосуванці, так, вони іноді мають йти на певні е, непопулярні рішення, на рішення, які не завжди комусь подобаються, але вони є тими, хто працює в плюс для свого дому, для своєї родини, для свого прізвища. Ланістери – це не просто так, Ланістери – це ті, хто дійсно має авторитет, має слово і має шалений такий вплив у Вестеросі. Адже дійсно герб лева на їхньому домі – це не є просто так, а це дійсно символ тих людей, які є лідерами і є потужними персонами і особистостями. Про Тиріона сьогодні не буду говорити, адже він фактично в цій книзі не з'являється, він тільки той, про кого говорять, адже його шукають. Не таємниця, що він вбив батька, де він вбив, ви теж знаєте прекрасно, і куди він пішов, ви теж знаєте. І п'ята частина, власне, буде про цю подорож його розповідати. А Джордж Мартін в четвертій книзі, в «Бенкеті круків», зосередився на Серсі та Джеймі. Я навіть не буду говорити про Сансу, яка десь там в Соколиному гнізді відсиджується поруч з Мізинчиком, притворяючись його донькою позашлюбною. Я навіть не можу зрозуміти, як це люди, які були навіть у Лайси, так, її тітки при дворі, не впізнали Сансу. Це просто якась, ну, трохи нелогічність, але вона підросла, події, в принципі, досить різко розвивалися, і не всі могли дійсно її згадати. Про Джона ми теж в цій книзі нічого не дізнаємося, власне, з його розділів. Позаяк про нього ми будемо дізнаватися з розділів Семвела Тарлі, того товстунця, того, як його називають, кабанчик, пампушка, але потім його назвали смертовбивця. Позаяк він, попри те, що досить дійсно боягузливий, але він проявив себе досить мужньо і хоробро. І навіть ця кличка смертовбивця, він її сприймає як щось образливе, позаяк з дитинства звик, що його не можуть, скажімо так, його друзі, товариші чи близькі знайомі не сприймали серйозно і радше були в тій компанії, яка насміхалася над Семом. Про Сема чому згадав, позаяк Джона ми будемо бачити очима Семвела Тарлі, помічника мейстра Таргаріна, який фактично зробив із Джона Сноу лорда-командувача нічної варти. Як він це зробив? Досить цікаво все описано. Як він пережив зустріч з ну, блукальцями, це теж досить цікавий момент. І дійсно мені було е, дуже шкода його. Шкода, позаяк я сам, у мене професія така, що е, часто потрібно десь далеко йти, долати великі відстані, а ще й навантажений з обладнанням, і я розумію, що кудись треба йти, і все це на собі. І бували моменти, коли це взимку сніг по коліна, ти йдеш, прешся там кілька годин, а потім ще розумієш, що тобі треба повертатися назад. І ось я просто розумію, коли ти читаєш ці сторінки, де холод, мороз, і люди стомлені, такі, що падають просто, ну, там, де йшли, так і впали, бо знесилені. І я десь ось ці всі моменти розумів Семвела як ніколи. І дійсно, ти прям, ну, я прямо відчував цей мороз на собі, а ще й той переляк, бо, ну, так яскраво показати переляк від зустрічі з білими блукальцями, як це зробив Мартін через Сема, ну, це досить теж такий гарний хід. Бачите, я так зайшов до Ланістерів здалека. Скажу про тих, хто був тут для того, щоб наповнити об'єм книги. Це Брієна Тартська, яка дала слово вкотре, що вона захищатиме доньок Кетлін Старк. Вона, в принципі, пообіцяла, коли супроводжувала Джеймі до королівського причалу, але ви знаєте ті всі перипетії, що трапилось, як трапилось, і, власне, що в неї нічого не вийшло. Але вона присягнулася, отримала класного меча клятвохранителя від Джеймі, який отримав його від Тайвіна, від свого батька. Але Джеймі, і про нього трохи далі, блін, це дуже крутий дядько. Це, ну, дядько, йому там тридцять з копійками років, тридцять п'ять, можливо, навіть трошки менше. Це дуже потужний персонаж. Чим більше з ним знайомився, чим детальніше дізнавався про його минуле і про те, як він мислить, про що він думає і про що він, власне, може подумати і як він дивиться на світ, то він мені все більше і більше імпонує. Про нього трохи далі, а от про Брієну, чесно, її розділи були, ну, як я сказав, для того, щоб наповнити обсяг, але важко дорікнути Мартіну тим, що він хоче показати дуже епічну е- картину. Е, Оці маски з цими персонажами, які доповнюють, власне, основний, е, скажімо, набір героїв, е, він для того, аби ми розуміли, що, ну, дійсно події, що відбуваються на континенті, на континенті це щось епічне і масштабне. Тут і приєднались і Грейджої, і, власне, точніше, залізнородні і своїми виборами короля. Дуже класні розділи, дійсно, бо ти дізнаєшся про якісь культурні, традиційні особливості е, того населення, так, острівного населення, які жили з грабунку, погромів та таких, скажімо, кривавих нальотів на узбережжя. Ти потім більше розумієш про те, якими принципами, який світогляд в них панує, і можеш собі якось вже потім сформувати більш чіткішу картину того, що відбуватиметься далі. Про Пайк, вибори короля залізнородного, це там теж досить все так гарно і глибоко прописано. Ми дивимося на ці всі події крізь погляд Вікторіана та Мокрочубого. Так, це брати Балона Грейджоя, який загинув, який знову ж таки хотів повернути собі залізну корону, але він загинув, і вже його брати, ну там потім Вороняче Око прийшов і отримав цю корону. Але за якими правилами обирають королів, які традиції та звичаї панують на островах. Ну, це за цим дійсно, дійсно класно спостерігати і дізнаватися про жителів і населення вже такого звичного мені Вестеросу. Це мені дійсно подобалось. Про Брієну, вона, попри те, що мандрує так, узбережжям, шукаючи сліди Санси або бодай Арії, хоча вона Арію і не зустрічала, і думала, що вона, в принципі, загинула, то її мета знайти Сансу, аби, ну, бодай таким чином свій обов'язок виконати перед Кетлін Старк, яка загинула, але там потім буде цікавий момент зустрічі твердосердної, тієї, хто вижив. І, ну, бо ви знаєте, що після червоного весілля Кетлін Старк, власне, була повернута до життя, ну, якщо це можна назвати життям. Брієна така сильна, вона вперта, вона вольовита. І дійсно, ну, Мартін, в принципі, гарно її зобразив такою людиною, яка теж має досить такий трагічний, ну, неприємний бекграунд, позаяк з дитинства е, в неї не все гладко, не все добре. Ну, так, ви знаєте, що її статура, її сила, її е, нежіночі риси обличчя та й взагалі конституція тіла не прямо так, як леді, але її дійсно вміння володіти зброєю та е, навички бойових бойових мистецтв, лицарські, давайте, скажімо, здобутки, вони характеризують її як таку гідну людину і грізну суперницю. Її мандрівка цікава, попри те, що, ну, не те, що мало її, ну, вона мені так, йде так рандомно кудись, йде, кудись переходить, з кимось зустрічається, кудись бреде, з кимось б'ється, хай так. Але, в принципі, для того, щоб дізнатися більше про е, міста, І, скажімо, особливості країв Вестеросу цього більш ніж достатньо. Давайте так, я Серсі зараз візьму в фокус уваги, і про неї я багато не буду розповідати, тому що ну, Серсі – це Серсі, це королева, вона втратила Джофрі, втратила сина свого первістка, втратила фактично Мірселу, позаяк Тиріон її, коли був правицею, відправив в Дорн. Це фактично для матері втрата, позаяк вона там як заручниця. Навряд чи вона може розраховувати, що колись побачить її. Ви знаєте, що не побачить, але менше з тим. Я ще в п'ятій книзі не знаю, що нічого немає, і в четвертій теж ще не було. Вона ще жива, здорова, її там намагалися кудись відвести і зробити такий переворот, <clears throat> оголосивши її спадкоємицею Залізного трону, аби вона, типу, виступила проти Томена, який є малолітнім, і, ну, там, інтриги, так, ви самі розумієте, боротьба за залізний трон не припиняється ні на хвилину. Серсі – це сильна персона, це сильна особистість, і я б її не назвав злою, я б її не назвав якоюсь паскудною чи ще якоюсь. Це, ну, це, це просто людина, яка є людиною того часу, тієї епохи, того світу, де вона народилася. Вона народилася в багатій родині, вона народилася і виросла в родині правиці, так, який фактично керував королівством, і вона була, скажімо, вихована і готувалася правити далі. Так, там був нюанс із тим, що вона мріяла про Рейгара і про те, як, власне, король Тайвіну сказав, що, ну, ти розумієш, ти добрий слуга, а діти слуг не виходять заміж за королів. Мова йшла про Серсі. І про те, що її бажання, її бачення взагалі не мали значення. <laughs> Якось так поетично звучить. Вона повинна була підкорятися батьку, який вирішував замість неї, що їй краще, куди йти, за кого виходити заміж. А потім вона стала заручницею Роберта Баратеона. Ясна річ, що вона <laughs> там з Джеймі розважалася як тільки могла, і фактично на світ привела трьох дітей від Джеймі, наставивши роги оленю Баратеону. Ще роги. Ну, як там уже буде. Але е, її теж можна зрозуміти. Бачите, ми стараємося зрозуміти кожного. І це заслуга Джорджа Мартіна. Він робить так, що ти шукаєш не те, що щось добре чи хороше, а те, е, що дійсно стало таким тригером чи такою спонукальною дією чи іскрою яка змушувала героя робити так чи інакше, чи жити так чи інакше. І це сильний момент, і це сильна така, скажімо, формула, дієва формула, те, що автор, в принципі, вдається до того, що е, ти не можеш сказати чітко, що цей герой є поганий, а цей є хороший. Там всі просто звичайні люди, які діють у власних інтересах. І так, якщо ти дієш у власних інтересах, то комусь ти поганий. Я це говорив в попередні три випуски і говорю зараз в четверте. Ти не можеш бути всім добрим, ти можеш бути тільки е, тим, хто обирає свій шлях, шлях для того, аби здобути той добробут для своєї сім'ї, своєї родини, свого дому. Якщо хтось постраждає з інших домів, ті, хто стає тобі на шляху, чи твої конкуренти, це вже питання до них. І успіх твого дому залежить від твоїх рішучих дій. А Серсі дійсно рішуча. Так, вона трохи поспішна, вона трохи недалекоглядна, вона трохи імпульсивна, ну, достатньо імпульсивна, вона невміла керівниця, вона поганий правитель, але вона правитель. Так, вона вчиться на власних помилках, ця експресія дівається не в правильне русло, вона вдається до таких необдуманих кроків, які, ну, їй шкодять більш, ніж приносять користі. Хоча оці імпульсивні рішення потім, в принципі, з негативу перетворюються в позитив. Я не знаю. Типу, я її не можу сприймати, що вона дуже погана. Ну, Серсі, все. Вона робить свою роботу. А що їй робити? Що їй лишається робити? Вона хоче бути на троні, вона хоче правити, як це мріяла з дитинства. Так, вона мріяла це робити з Джеймі, аби весь світ знав про їхнє кохання, аби весь світ знав, що вона не буде приховувати свої почуття. І це тільки можливо тоді, коли вона буде абсолютним монархом, абсолютним, скажімо, господарем сімох королівств. А цього не є, тому що королівство роздроблене, то там, то тут ще оці беззаконники бігають, то ще десь Станіс там на півночі засів, то ще є доми, які не зрозуміли, до кого приєднуватись, тому що, певно, така ще невизначеність після битви королів і зосталась і далі. Серсі намагається схилити до себе, ну, більше, але не іноді такими добрими і обдуманими кроками. Робить навпаки гірше. Вона, можливо, виправиться, а можливо і ні. Бо її певні такі моменти імпульсивних, скажімо, дій призвели до того, що вона потім сама поплатилася за те, ну, от, наприклад, відродження цього ордену, так, ордену віри, що було заборонено більш ніж кілька століть, а вона відродила, тому що просто хотіла там позбутися, власне, Марджері. <laughs> Ну, позбутися Марджері і сама опинитися, блін, під замком. Капець. Sorry, що я так якось сказав, це якось несолідно, це не моє амплуа вдаватись до таких словечок. Хоча я, чесно кажучи, можу і вдаватись до нормативної лексики, оглядаючи книги, але я не знаю, наскільки це вам зайде. Я не знаю, наскільки взагалі щось заходить. Щось душню, душніло, щось розповідає, але не знаю, чи є якийсь відгук. Впевнений, що хтось дивиться. А і от ті, хто дивиться, для вас і буду працювати. Тому що це мені подобається. Ну, подобається розповідати про книги. Було б, звісно, класно, якби були десятки тисяч переглядів, але я знову не хочу цю пісню заводити. Продовжуємо далі. Серсі залишаємо в спокої, а переходимо до Джеймі. Крутий дядько. Крутий лицар, крута персоналія, крута особистість і гарний герой. Так, він пройшов значний шлях трансформації від самовпевненого, задрикуватого лицаря, який не має собі рівних, так, його фехтувальні і бойові навички, вони стоять на кілька щабелів вище, ніж решти. Ну, не говоримо про гору на коні, тому що він там габаритами і масою е- бере. Можливо, не взяв би верх, але ну, він би Джеймі за... А може і ні. Можливо, би не переміг у двобої, хоча хто його знає. Так от, Джеймі розуміє свої сильні сторони, і він ними користається. А чо ні? Він, як і Серсі, виросли у багатій, заможній ну, родині, яка править королівством. Фактично, вона керує тим королівством. Його майбутнє було наперед вирішено. Він мав бути спадкоємцем Кичери Кастерлі, але там певні такі, ну, прорахунки самого Тайвіна, і плюс Джеймі збунтував трохи, так, ну, ця підліткова бунтарська натура, так, всім нам добре відомо. Ми всі цей шлях пройшли, і вони зіграли з ним, не скажу, що злий жарт, але ну, він позбувся права успадковувати право, право успадковувати право. Він позбувся права успадковувати Кічеро, позаяк пішов на службу в королівську варту, так, де, власне, як і нічна варта, той не може мати ні нащадків, дітей, не може претендувати на спадок і не може отримувати ніяких титулів чи ще чогось там. Він має служити до кінця свого життя. Ясно, що рішення Джеймі йти в королівську варту було продиктовано ще й бажанням Серсі. Серсі на нього мало досить серйозний вплив. Я більш ніж впевнений, що якби не така е, постійна присутність Серсі в житті Джеймі, то він би був, ну, він би був крутим дядьком. Він так крутий дядько, а він би був просто ну, успішним і дійсно гідним. Вона його трохи псувала. Але ця зіпсутість фактично і запустила весь сюжет «Льоду і полум'я», так? Поза як, як його ці от перші слова, що він заради любові готовий на все, от коли він Брана скидував з вежі під час своїх ігор, під час своїх пустувань із Серсі, оця його дія, це знайомство з ним було таке досить, знаєте, от що він поганий, бо він скинув дитину. Так, це, це вчинок капець, який поганий. Не думайте, що я виправдовую Джеймі за те, що він скинув Брана. Просто з точки зору Джеймі він вчинив... Та що він вчинив? Він вчинив імпульсивно, але вчинив так, щоб цю таємницю зберегти. Хоча там вже потім в наступних частинах було без різниці. Про них всі знали, і все рівно ніхто нічого там, в принципі, не міг їм довести, ніхто нікому не міг довести. Там, то, що Станіс розіслав всім круків з інформацією про інцест і те, що троє дітей Джофрі, Томен і Мірсела – це бистрюки, а не Робертові спадкоємці і, власне, претенденти на залізний трон, ніякого ефекту не мало. Джеймі, от чим мені подобається вже тут в бенкеті, це просто надпотужна особистість, надпотужна людина, надпотужний герой і персонаж. Він і далі е, вірний син, він і далі, ну, він так хотів би бути, в принципі, коханцем або любов'ю Серсі. Він і далі класний представник дому Ланістерів, Білої гвардії та Королівської варти. Він же очолює її. Потім момент із тим, як він прочитав записи попередніх лордів-командувачів про нього, то там досить скупенько, так? І оця травма втрати руки, втрати себе, втрати свого я і свого єства, вона додалася до того, ну, клейма, що він царевбивця. Слухати про те, що він царевбивця, він вже звик, але це його травмувало і боліло. Слухати про те, що він царевбивця від усіх, ну, він, в принципі, терпів від тих людей, які, ну, які йому не мали значення, жодного не мали значення. Але люди, які, до яких він прислухався, або думка яких його, йому важила, то чути від них це було боляче. Джеймі після втрати руки, після того, коли він зрозумів, що Серсі не сильно була йому віддана, ну ясно, там з Робертом то все зрозуміло. Але Тиріон, в принципі, йому розповів, ну, він думав, що він хотів його образити, і сказав, що вона спала там із тим, і з тим, і з тим, і з Ланселем, і з Сновидою, і з рештою, там, скажімо, білогвар... білогвардійців, ну, білих плащів, там, Кетлбекен, якщо я не помиляюся, так, то це його ранило, тому що він дійсно весь час був відданий тільки Серсі. І втрата руки, тривалий полон, тривалий перехід та небезпека, ну, скажімо, загинути під час цього переходу. А потім ще й така інформація, яка його ранила в плані почуттів. Це все, все вплинуло на нього і зробило з нього не те, що більш емпатичного чи сентиментального. Ні. Він почав переоцінювати свій світогляд, він почав переоцінювати себе і свої вчинки. А ще найважливіше, він почав переоцінювати своє ставлення до своїх вчинків і до своїх потенційних дій. Це дуже класний прийом, адже ти відчуваєш, ти прямо фізично відчуваєш оцей біль та розгубленість і, і, і ту лють, яка кипить у Джеймі. Е, так, він хоче зберегти честь, дотримавши слова повернути малих, ну, дівчат Старка, але він безсилий, поза як їх нема. Там смерть Джофрі, так, втеча Санси, ну, Арія взагалі ще раніше зникла з королівського причалу. Але все рівно от те, що він потім Брієні віддає меча, який був подарований йому Тайвіном, батьком, так, як символ того, що він повинен взяти у свої руки правління в Кечері. Хай він тільки відмовиться від білого плаща. І ось це, що він передарував цей валірійський клинок, ну, меч Брієнні, аби та дотримала слова, яке він мав би дотримати перед Кетлін, це сильний крок. Те, що він там думає про Брієну, ну окей, він був просто занадто сентиментальний на за крок від смерті, і ці моменти, ці емоції, вони сильні, залишаються з ним. Ясно, що він щось серйозне про неї не сильно там міг міркувати в плані якогось там інтиму чи ще чогось, але в плані емоцій і прив'язаності, то він мав до неї певні такі теплі вже почуття. А там ще що Серсі на нього трохи так присіла і, ну, віддалилася від нього, ну, стала холодною. І, ну, все це вкупі воно трохи дало йому. І дійсно його обіцянка не піднімати меча проти Таллі, вона теж, в принципі, стримувала його, але він мав і обов'язок перед своїм домом. Те, що він зробив в кінці з Едмуром Таллі і з облогою, власне, Річкорину, це досить такий гідний вчинок.
Ну, це вам треба прочитати. Я не знаю, я вже з цією історією живу з минулого року і ось завершую фактично п'яту книгу. І я просто кайфую від того, що я щоночі, бодай по кілька сторінок, я читаю, і воно мені просто подобається. Я там, я там як вдома вже. Бенкет круків, чим вона мені сподобалася? Навіть назва, вона така, що це вже не активна фаза війни, це вже не активні бойові дії, не активне протистояння, але це жорстокі, брутальні, кроваві наслідки тих е, бойовищ, тих зіткнень, тих, е, скажімо, битв, які гриміли по всьому Вестеросу. Е, де не глянеш, всюди трупи, всюди смерть, всюди випалена земля, всюди руйнація, е, переселенці, купа людей покалічених, купа сиріт, купа просто невідомих могил. І це все харч для круків, які не розбирають, що це, для них це все пожива. І будь-які зміни або інтриги, або зіткнення людей призводять до того, що у круків з'являється додаткова порція їжі для вовків, для круків і для решти дикої фауни Вестеросу. Мартін неперевершений, так, його понесло, він і розповідав нам ті події, які відбуваються в Дорні. Про них взагалі не буду розповідати, бо там оці мартели, вони, ну, там щось планують. В п'ятій книзі вони трохи більш активніші. Сем подорожує до Старгороду і Жилі, там взагалі така катавасія в них вийшла. І, і вони застрягли у Бравосі, і без грошей, і ще й дитина в Жилі не її, а, а кого? Дізнаєтесь потім, коли прочитаєте. Я б ще багато розповідав, але м- якось коли дочитаю п'яту і почитаю ще решту, то я зроблю таку десь на три години <laughs> програму цілу про те, що я думаю про Гру престолів, що я думаю про тих чи інших персонажів, а можливо не на три години, можливо це буде дуже тезово і коротенько, а не так, як я зараз сижу і балакаю з вами. Шановні, дякую тим, хто мене підтримує, дякую спонсорам, дякую тим, хто донатить. Ви прекрасні, ви неймовірні люди. Навіть ті, хто мене дивиться не до кінця, чи той, хто перемотує, ви все рівно класні. Ті, хто коментує, ви класні. Ті, хто поширює, якщо є такі, я не знаю. Ви в сто тисяч разів класні. Всі ви класні. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую, що робите цю спільноту такою теплою, приємною і, е, ну, такою, знаєте, живою. Давайте в коментарях просто поспілкуємося на тему Гри престолів, хто кому Ланністер, хто кому Старк, хто кого більше любить, хто кому більше подобається, ну і які моменти Мартін міг би зробити інакше, а не так, як він зробив. Дякую всім за увагу. З вами був Книгоман. Читайте.